Ви помічали за собою, що зараз важче зосередитись на одній задачі надовго? Перше — це стрес. І спосіб мозку уникнути стресу полягає в прокрастинації. І по-друге, це тіктоки, рілси, ютуби, тредси, які просто просять нашої уваги. Так от, знайте, що ви не одні і що рішення є. І одне з таких рішень дуже просте. Берете свій смартфон, якщо тільки він не потрібен вам для роботи, і кладете його фізично в іншу кімнату, або хоча б подалі прибрати з поля вашого зору. Вже доказаний факт, що мозок відволікається навіть від того, що ваш смартфон лежить поруч екраном вниз, і ви просто його бачите десь на периферії. Тому моя стратегія дуже проста. Поклав телефон подалі, увімкнув таймер на двадцять п'ять хвилин і go працювати.